Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами знову поринемо в одну із найгероїчніших сторінок новітньої української історії, а саме в період національно-визвольних змагань. І цього разу ми з вами поговоримо про перший зимовий похід армії Української Народної Республіки. Це була не просто військова операція, а по суті акт гідності та віри українського народу, віри в можливість мати власну державу. Сміливий рейд крізь вороже оточення, через лютий холод і смерть заради єдиного – зберегти бойовий дух і боротьбу за незалежність України. Сьогодні ми поговоримо про те, як формувалася ця ідея, які сили брали в ній участь, як розгорталися події похідної епопеї і чим завершився цей славетний марш. І головне, чому зимовий похід має залишитися в пам'яті нашого народу як символ незламності українського духу. Тож бо на дворі кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, втомлена Українська Народна Республіка в облозі. Її армія відступає під тиском більшовиків і білогвардійців, з останніх сил чіпляючись за клапті незалежності. За спиною втрачений Київ, а на заході Польща, що більше переймається лише власними кордонами, а не українською незалежністю. А попереду зима, тиф і відчай. І саме тоді народжується одна з найвідчайдушніших і водночас найгероїчніших ідей в історії українського війська – перший зимовий похід. Це не просто рейд у тил ворога, це спроба зберегти армію і надію. Коли У Ен Ер втратила контроль над територією, уряд і головне командування відійшли за Збруч, а шоста січова дивізія була інтернована поляками. І таким чином залишилася лише одна реальна сила – залишки діючої армії У Ен Ер, об'єднані під командуванням генерала Михайла Омеляновича Павленка. Рішення вирушити в похід приймається четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Військо розуміє, залишитися означає бути обеззброєним, розпорошеним або винищеним. Тож, замість капітуляції, вони обрали рейд. У люті морози, через фронти, села і ліси, ця армія, без тилу і без чітких ліній постачання, має пройти крізь вогонь і смерть, щоб зберегти себе і вести війну далі. У строю тоді близько п'яти тисяч вояків, поділених на три основні частини – Запорізьку, Київську та Волинську дивізії. До них приєднуються залишки інших частин – кіннота, бронепоїзди та технічні підрозділи. Усі вони чудово розуміють – назад дороги немає. Перед початком походу генерал Павленко видає наказ, який, по суті, стане своєрідним гімном цієї події. Не маємо ні фронту, ні тилу, але й не маємо ворога, що зумів би нас здолати. Ми йдемо не відступаючи, ми йдемо битися. І так починається історія, яка пізніше стала темою для героїчних розповідей і повстанських пісень. Перший зимовий похід, коли армія, яка мала зникнути, стала символом незламності української нації.
Перший зимовий похід розпочався шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли рештки армії У Ен Ер відійшли з району Меджибожа і рушили у напрямку Хмельниччини. Без тилу, без постачання та без зв'язку з урядом. Тільки народ і земля – ось їхній тил. Перші тижні походу проходять на теренах сучасної Хмельницької та Вінницької областей. Зима люта, села виснажені більшовицькими реквізіями та грабунками. Але навіть попри це, багато місцевих селян допомагають воякам, несучи харчі, одяг і навіть приєднуючись до їхнього війська. Там, де дієва армія з'являлася, втікала совєтська влада. На початку походу особливих боїв не було, лише невеликі сутички з більшовицькими загонами. Але армія вже втратила чимало людей через тиф, головного ворога того часу. Ціла київська дивізія була виведена з боєздатного стану, і частину її особового складу довелося залишити в селах на лікування. Попри це, армія просувається далі, заходячи глибше в Поділля. У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року війська Української Народної Республіки вже діють в тилу радянських військ на Київщині. Окремі частини влаштовують нальоти на станції, склади та гарнізони, паралізуючи роботу більшовицького тилу. Зимовий похід стає серією блискавичних рейдів. Справжня партизанська війна в глибокому ворожому середовищі. Одним же із найвідоміших і найяскравіших епізодів походу є бій за місто Вознесенськ. Ця стратегічна точка на Миколаївщині мала важливу залізничну станцію та міст через Південний Буг, артерії, що забезпечували рух більшовицьких сил на південь України. У березні тисяча дев'ятсот двадцятого року група армій У Ен Ер, передусім Запорізька дивізія, підходять до міста, маючи чітке завдання – взяти Вознесенськ штурмом і зруйнувати ворожу інфраструктуру. Обороняли місто добре озброєні частини Червоної армії, включно з бронепотягами. Проте українці діяли рішуче. Почавши з маневрування і флангових атак, вояки прорвалися на околиці міста, а далі, завдавши удару просто на залізничний вузол, знищили кілька ешелонів з боєприпасами та захопили більшовицький бронепотяг. Ворожий гарнізон був повністю розгромлений, а місто зайняте. Це була блискуча перемога, яка змусила більшовицьке командування терміново перекидати війська з інших напрямків. У Н Р знову на деякий час повернула собі ініціативу. Відзначився в цій битві й сам командувач генерал Павленко, який не лише координував штурм, але й особисто перебував на передовій. Після перемоги у Вознесенську армія отримала трофеї, зброю та кілька днів відпочинку. Справжній дарунок після довгих переходів і хвороб.
Але відпочинок не був тривалим. Далі знову рейди, бої та засідки. Українські війська переходили через Умань, Олександрію, Знам'янку та Долинську. Там же, де не було ворога, роззброювали місцеві більшовицькі загони, встановлювали владу У Ен Ер, а далі знову в похід. Ще одним серйозним успіхом став бій під Звенигородкою у травні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Українці розбили значну більшовицьку частину і знову показали, що армія, яку вже списали з рахунків, все ще може перемагати. У серпні українські війська вже виходили на межі зі Збручем. Фронт знову змінився. Тепер У Ен Ер почала спільні дії з поляками, про які вже говорилося в попередньому відео. І таким чином, замість напівпартизанської армії без тилу, з'являється нове відроджене військо, що знову вривається на арену війни. Таким був цей похід – ліси, степи, болота, морози і смерть, але також надія, бої і перемоги. І понад усе нескорені люди, які довели, що навіть у найтемнішу ніч можна нести прапор перемоги. Перший зимовий похід офіційно завершився шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли війська У Ен Ер увійшли до району Ярмолинців на Поділлі, на території, щойно звільненій від більшовиків у ході спільного наступу українських і польських військ. Це була надзвичайна перемога, не стільки стратегічна, як моральна, людська і національна. За п'ять місяців українська армія пройшла близько двох тисяч п'ятисот кілометрів, здійснивши повний рейд тилами ворога, без тилів, без забезпечення, майже без зв'язку з урядом, але з вірою у власну державу. Армія, яку вже вважали мертвою, знову встала і повернулася на фронт. Не розбита, а загартована. Історики назвали цей похід військовим дивом, але головне – це диво людського духу. У цьому поході воїни У Ен Ер воювали не за наказом, не за платню, а за ідею, за майбутнє незалежної України. Вони бачили смерть щодня, але не склали зброї. Вони не йшли на компроміси, не шукали вигод, не капітулювали. Вони йшли, бо це була їхня земля, їхній народ і їхня честь. Перший зимовий похід став символом незламності українського воїнства. В сучасній Україні він шанується як зразок мужності, винахідливості і братерства. Саме тому на сьогоднішній день, шосте грудня, не лише День Збройних сил, а й річниця початку першого зимового походу. Це не випадковість, а глибокий символічний зв'язок. Бо, як відомо, історія повторюється. І як сто років тому українські воїни в снігах і лісах Поділля билися з російською навалою, так і сьогодні їхні нащадки б'ються на фронтах уже нової війни. І знову не за платню, не за славу, а за право бути вільною нацією.
Тож, коли ми згадуємо перший зимовий похід, ми згадуємо не тільки сторінку в історії, ми згадуємо урок, нагадування і обітницю, що ніколи не можна здаватися, що свобода – це боротьба, а не право, і що навіть у найтемніший час нація може вистояти, якщо має віру і гідність. Ну а на цьому, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!